Вы были депутатом областной рады. Была ли необходимость в свое время уйти с мэра города и пойти в облраду, оставив на секретаря? Просто дело в том, что очень много людей не понимают ваше поведение в данной ситуации и рассматривать вас как мэра, ну, из-за той ситуации. Я думаю, что это как-то.
Ви бачите, от ви на попереднє питання ви запитали, чи піду я на міського голову, я сказав, якщо треба йти воювати, то я піду воювати. Так? І от тоді, після 2004 року, коли прийшов до влади Ющенко, якому ми довіряли, головою адміністрації поставили Червонія. І так же само, як тепер Свобода не має кадрів поставити на посади, які могли працювати, такий саме був вакуум кадрів і в той період. І коли Червоній мене попросив, давай, треба йти, треба робити, тому що нема кого ставити. А ти хоч маєш якийсь досвід, тому що досвід у мене був непоганий, ось більше таких людей було мало. І він мене попросив, щоб я дійсно працював на посаді заступника. А я потім вів аж два напрямки, за двох заступників працював. І блок економіки, соціального захисту, і блок промисловий, транспортний зв'язок. Тобто я викладався дуже багато. От тоді така була ситуація, хотіли би щось будувати. Тому що вже в цьому році 25 років, як я в Народному руху вступав колись. Я теж йшов туди не отримувати бали якісь, бо це було небезпечно, а щось зробити для держави. Може, пафосно звучить, але навіть то, що я відбув 50 днів майже на Майдані, це теж, мабуть, не поїхав вже медалі заробляти. А вже ми знали, якщо тебе піймають, тобі дають від 8 до 15 років. Всі хто знав. Піймали 8-15. Арештували, побили, вбили, застрелили, закопали, викрали. Такі були ризики і загрози, але ж пішли. Тому є трошечки воно відповідальність. Ну, так вони батьки навчили.
Вы уже сказали, что в самом начале действительно поменяли свое мировоззрение и сейчас задумываетесь, во всяком случае, о том, чтобы пойти на мэра. А может, все-таки задуматься про народного депутата? Вы были в облраде, вы были мэром. Может, все-таки надо задуматься от Ровенской области народным депутатом?
Знаєте, я вам скажу, раніше,
Были на Майдане, не просто.
я вам скажу так, раніше це можна було зробити у ті часи, коли дійсно люди обирали людей. Так. А тепер все вирішують гроші. І для того, щоб стати депутатом, ви бачите, прийшов до нас Сорока, походив, походив, всіх порішав, і пішло. І політичні сили. Ми знаємо, що у нас свого часу дві політичні сили, це партія регіонів і Батьківщина, готували зміну до Конституції, широку коаліцію, називали її «Приб'ють». І прийняли таке законодавство виборче, що попасти у депутати може лише Або по списку це треба бути лідером політичним великим, або ж іти, мати великі гроші, йти на мажоритарний округ. Людина без грошей не зробить нічого. Можливо, зараз тепер, після Майдану, я знаю, вимагають поміняти закон про вибори, де дійсно можна було пройти на вибори тому самому правому сектору, самообороні комусь там. Тому що по цьому виборчому законодавству ніхто не пройде. А коли після цієї не перемоги Майдану, а битву, яку виграв Майдан, ми побачимо, я вже говорив, лише дві політичні сили ділять владу в Україні. Дві. Удар відійшов. І тому вони не будуть її віддавати за жодних умов. Вони між собою знов-таки будуть вирішувати, як зробити так, щоб лишитись при владі.
Вот вы приехали с Майдана, почувствовали тут воздух свободы. Вот не хотели бы здесь сделать люстрационный комитет?
Ну, я скажу, я тут не відчув повітря, дух свободи в Києві.
Ну, в Киеве, то есть приехав с киевского воздуха в наш город, к себе, так скажем, домой, не хотелось бы заняться люстрацией нынешней власти?
А тут я скажу, що це питання ми обговорювали з хлопцями. Ось, і у нас трошки, може, буде складніше. Чому люстрація? Тому що тут є, в основному депутати керують ті, які керують, мають цю вертикаль управлінську. І що люструвати? Це треба дійсно дивитись, і от, як на мою думку, аж таких крепких питань щодо самоврядування місцевого немає. Щоб люструвати аж так, щоб звільняти. Я не готовий з цього приводу сказати, я не знаю. Люструвати міліцію, чи СБУ, чи прокуратуру, чи суд. Ну, давайте всі разом подивимось на ці речі. І якщо стане питання, що якийсь там чиновник є нечистий на руку, або ж він йде на порушення закону, то треба ставити питання про його звільнення. Мені чому дуже хочеться люструвати керівництво атомної станції, знаєте. Чому? А навіть то, що всі в місті знають, що спортсмени від АЕС їздили на Майдан, як тітушки. Є в мене список порядка вже 15 людей, хто посилав, ми знаємо, хто посилав, хто організовував, ми знаємо, хто організовував. Але ми знаємо і те, що без керівництва атомної станції жоден, при теперішній ситуації, жоден працівник нікуди не поїде. Не поїде, то й не поїде. Тому от мені хочеться їх люструвати. Мені хочеться люструвати ще їх тому, щоби не було На станції закуплено товарів і послуг за тими цінами, за які закуповуються вони. Тобто має бути, дійсно, як я вже говорив, економитись державна копійка. Тоді буде результат. Тобто мають прийти люди, які скажуть, ми не хочемо цього і не будемо робити цього, ми не підемо, не поліземо в державну кишеню. Хоч ми знаємо, що повернувся Недашковський на посаду, якого поставили Мартиненко і Жванія. Це не для того поставили Мартиненко і Жванія своїх людей на такі грошові потоки, щоб десь там щось робити. Я розумію, що він є фахівець, він, можливо, зараз знову переключиться на американське паливо, на Вестінгаус, але ж є інші, скажімо, приклади колишнього керівництва, ще коли ми з Червонієм ходили із намаганням, щоб покарали тих керівників атомної станції, які задіяні були в порушення законодавства в 2004 році, і як Недашковський їх покривав. Я думаю, що зараз буде те саме. Знову буде покриватись вертикаль, тому що люди, які приходять в Києві, ми бачимо, що не всі вони опікуються інтересами України. І багатьох. Це навіть призначення Ківалова, навіть не призначення, а то, що Верховна Рада України прийняла закон, яким дала надзвичайні повноваження Комітету Верховної Ради, який очолює Ківалов, це щодо призначення суддів, це щодо призначення голів суду, це щодо люстрації суддів. Це тепер Ківалов буде керувати. Коли сказали, Ющенко дав йому орден, а ці дали більше за орден, ці дали йому право формувати суддівську систему України. Хоч його треба було люструвати вперше.
Ну, насколько руководство атомной станции говорит, оно не причастно к тем событиям, которые происходили, допустим, в Киеве. То есть, как технический руководитель станции, в принципе, может не относиться к тому, чтобы он отправлял куда-то, как вы сказали, титушек, ну, в Киев. Ведь доказательств и фактов как таковых, наверное, нету.
Я скажу, що письмових документів немає, просто ми не маємо до них доступу. Ну, слід має лишитись. Я певен чомусь, що як було колись, у той період, так і тепер відбулося якесь фінансування, відбувалося фінансування і антимайдана, і все. І завжди платили за то підприємства платіжоспроможні. Ось. Ну, за тією інформацією, яку маємо ми, скільки платили нашим спортсменам, які їхали в Київ, різні суми називають, в тому числі і там добові платили. Було велике бажання. Я думаю, що спецслужби знають те все. І захочуть вони винести все на гору, чи і далі будуть покривати.
Це, а називати якого прізвище я не хочу, тих, кого я знаю, хто був, тому що дійсно я не маю документальних підтверджень. Хоч свідчень достатньо. Свідчень достатньо. Ну, я вам скажу, я зовсім не засуджую тих прихильників Януковича, які їздили там від Палацу культури, там сиділи, виходили на автобус, ми їх всіх бачили, потім їхали підтримати Януковича, постояти з прапорами, це їхнє право. І ми нікого не збираємося засуджувати. Ми хочемо, щоб не було тітушок, адже тітушки вбивали в Києві. Вони голови відрізали, вони знімали скальпи. Я бачив тітушок, я бачив, як вони вбивали людей на моїх очах, як вони добивали їх. Я не знаю, чи були в той період наші там, чи вони були в іншому місці, чи в інший час. Але нема різниці. Ми знаємо, тітушки викрадали людей. Ми знаємо, вони їх ловили і кругом. Ну, якщо їде одна команда, їде просто громадяни, працівники з прапором партії регіонів, а інше питання, коли їде спортсмени, там борці, штангісти, чи там дзюдоїсти, штангісти, боксери. Що їдуть з прапором походити? Можливо, з прапором.
Ну, я, допустим, знаю много людей с Кузнецовска, с области, даже с других областей, которые ездили на Майдан, и они об этом не говорили. Не будет ли это точно так же, когда человек ездил в Киев, ну, брал ли отгул за свой счет или как-то другим образом? Не будет ли это обвинением людей, которые, допустим, участвовали наоборот со стороны Майдана, а их обвиняют в том, что они были на антимайдане?
Я скажу, знаєте,
Не будет ли это просто голословным обвинением, чтобы это не было обидно, скажем, для людей, которые реально были, участвовали, но не хотели, чтобы об этом знали? Потому что есть такой тип людей, которые чем-то могли помочь, поучаствовать, допустим, или даже приходя на антимайдан, потом переходили на сторону Майдана и были на стороне Майдана. Хотя их направляли, как вы сказали, руководство и так далее, на антимайдан.
я вам скажу, що я вже ж говорив про те, що ніяких питань до людей, які їздили підтримати того чи іншого політичну силу, в мене немає. Це їхнє право. І в нас є демократія. І ніяких переслідувань, ніяких застережень щодо тих людей, які їхали, умовно кажучи, підтримати партію регіонів чи Януковича, в мене нема і не буде ніколи. Це їхнє право. Але мене вийшло до тих, які, можливо, брали участь у злочинах, які займалися побиттям людей. От до тих в мене питання є. А це, ну, це право. От голосує за партію регіонів, будь ласка, так само, як у нас в Кузнєцовську, ми спочатку говорили, російськомовні, україномовні. А яка різниця? Ми ніколи не ділили на україномовні, російськомовні, росіяни, українці, білоруси, татари. Тому що от нас сотником був Роман з Харкова, він сам росіянин, російськомовний. Був татарин у нас Амад, Амет, який знав 6 мов, високоосвічений. Були інші, був у нас єврей з Москви, був ще один єврей, який приїхав з Америки, Ігор, приїхав з Америки спеціально і був на Майдані. Живе в Америці, має сім'ю в Америці, але був на Майдані, в нашій сотні. Тому у нас був інтернаціонал, як такий говориться. І ніхто нікого абсолютно і словом не дотинав. Ну, тільки на єврея з Москви казали москаль, то він ображався. Коли на нього казали москаль, то він ображався, бо він каже, я не москаль, я єврей. От і все. А в нього таке було псевдо, тому я кажу питання зовсім іншому. Ми розуміємо, що є прості люди, є росіяни, інші, білоруси, але є держава Росія, яка поступає з Україною так, як ніхто ніколи не поступав. Тобто вона нас зробить ворогом і на довгий період в українському свідомості українців буде знати, що Росія наш ворог. Ми не кажемо, що там росіянин, хтось інший, але разом з тим маємо бачити, що 70% росіян підтримує прагнення Путіна завоювати Україну. Це теж ми розуміємо, навіть ті наші українці, які живуть в Росії, коли до них телефонуєш, то вони вірять Путіну, вони не вірять нам, що ми говоримо. Вони вірять російській пропаганді, що тут фашисти, бандерівці завоювали, зняли законного президента. Це вміння вести пропаганду. Тут Росії треба віддати належне. Ми програємо в цьому їй, дуже програємо.
Вы считаете, что будет война?
Вона вже є, вона є неоголошена. Вона є неоголошена. Яка різниця її оголосити чи ні? Якщо працюють спецслужби, якщо на нашу територію вступила інша армія, хай вона без опізнавальних знаків, але ми знаємо, що це за армія, то хіба це не війна? Це є війна.
Как вы думаете, в военное время, если такое будет, вот что бы вы посоветовали жителям города Кузнецовска? Будет ли какая-то угроза именно нам, здесь проживающим?
Я скажу, я не знаю, що у хворій голові Путіна, так? Що у хворій голові. Але в будь-якому випадку, якщо є війна, то потерпають всі, і в Кузнєцовську. Можливо, ще застереження більше до нас, тому що я не знаю, що є у хворій голові у когось, який, можливо, не зможе дійти до Західної України, але хоче, можливо, нам нашкодити. Ми маємо ось такий ядерний об'єкт. Тому ми маємо розуміти, що в жодному разі ми не повинні допустити до відкритої війни, де буде застосовуватись зброя, де буде застосовуватись сучасна техніка, тому що це є значно більше буде втрат, які були на Майдані, і тут буде не небесна сотня, а може бути небесний мільйон. І сотні тисяч небесних може бути. Але ж так є, коли Колишній президент України закликає сусідню державу вести війська в нашу Україну. А війська це що? З автоматом це ідіть убивайте. Чому? Бо я хочу вернутися на ту посаду, як він сьогодні заявив. Я надію, що я на ту посаду прийду. Так, ти можеш на неї прийти лише на російських штиках. В іншому випадку ніколи. Якщо ти надієшся, то значить ти надієшся, що Україну завоюють, що окупанти прийдуть в Київ, змістять владу, тебе поставлять назад. Ну, я скажу, що це, звичайно, дико у даний час, у цей період, коли Європа і світ так не поводиться, так виводяться лише, може, в 19 столітті поводилися, Путін поводиться, але так є. І треба бути реалістом. Треба бути реалістом, тому що ці його «іду захищати російськомовного чи росіянина», а хто ж тебе просив? Хіба тебе просив той росіянин його захищати? Ні, прийду. Тому тяжко зараз щось прогнозувати, і особливо тоді, коли обговорюється питання, що ми, здавши свою ядерну зброю, разом з тим отримали гарантію нашого миру і безпеки, і цілісності. І один з тих гарантів є перший агресор. А інші гаранти кажуть, ну це ж не договір, це меморандум був підписаний, якого не обов'язково виконувати.
А не кажется ли вам, что это было заранее спланировано, потому что первым вопросом новой Рады был вопрос про языки? Разве в здравом памяти государство, многонациональное государство, первым вопросом своей повестки дня может рассматривать именно языковой вопрос, так как знает, что и Крым, и восточные регионы разговаривают на русском языке? Причем это не просто на бытовом уровне, а даже на уровне самих депутатов. Они разговаривают именно на русском языке.
Я вважав і вважаю, що це було дуже велике зло проти України, прийняття цього закону.
Разве так можно было?
І коли його приймали, ми тут обговорювали це питання, сказали, більшої дурості немає. Так само, як і ті дії, які проводив Саша Білий. Оце лише два випадки, які може нам докинути Росія і там світу показувати, що ось дивіться, як вони ущемляють. Але ніхто не говорить про те, що той проголосований закон, він не вступив в законну силу. Він же не підписаний Турчином. Тобто він не набрав чинності, тобто вважати можна, що його немає. Але це іменно для того, щоб його запустити у процес і лякати людей. Да, це підійшло. Це провокація.
Вы сказали про Сашу Белого. Вы с ним знакомы?
Я його знаю дуже багато років. Я з ним знайомий особисто. Неодноразово ми з ним дискутували на різні теми, в тому числі на його участь колись і в Чечні, і в Грузії. І я його запитував: Саша, добре, ти допомагав Чечні, допомагав грузинам, багато допомагав, маєш нагороди заслужені. А скажи, що ти зробив для України?
В той період. Я не знаю, що він зробив для України в той період. У цей період провокацією цією зробив багато для України, але не добра. Я правий сектор знаю багатьох хлопців, тому що на Грушевського ми з ними перші штурмували барикади. Штурмували Грушевського вулицю. 3 сотні наші і правий сектор. І я був дуже здивований потім, коли я побачив у Рівному, ходять хлопці з автоматами, ставлять якісь там барикади, блокуються. Ну, то чого ви тут? Їдьте в Київ. Їдьте в Київ, там ви потрібні. Ні, вони в Київ не їхали, вони були тут. Тому у мене теж багато питань є з цього приводу.
Среди депутатов Кузнецовского горисполкома есть представитель Саши Белого, тоже Александр. Как вы относитесь к его деятельности и вообще представлению именно его?
Мосійчук. Ну, я знаю, що він депутат від «Батьківщини». Це є раз. Друге, я про його якусь діяльність, як політика правого спектру, я не чув до цього часу в Кузнєцовську. Я це лише побачив на сайті міському про те, що він відповідальний за правий сектор у Кузнєцовську. Я з ним спробував, по телефону ми поспілкувались були, думали десь там зустрітись, тому що ідеологія нашої партії і правого сектору, вона майже ідентична, тому що у нас партія також права. І думали, наведемо якийсь там контакт, ну, щось у нас не відбулося тієї зустрічі. Я думаю, що ще все попереду. І якщо в Україні будуть випробування, то ми будемо разом. Якщо дійсно сповідується права ідеологія.
Ну, то есть депутат от Батькивщины,
Так, він ішов, був і фракції «Батьківщина», і «Батьківщини».
ну, каких-то радикальных действий в городе Кузнецовске не проводилось и, я надеюсь, не будет проводиться.
Я скажу, що радикальні, в якому розумінні радикальні? Політично радикальні.
Политично.
Ну, я думаю, нема потреби робити політично радикальні якісь дії. Чому? Тому що, як я вже говорив, склад міської ради, більшість, він відноситься до тих партій, які були на Майдані, лідери яких тепер очолюють державу. Тому, по-перше, вони самі проти себе робити нічого не будуть. Проти них, хто може виступати, комуністи і регіонали, які тепер не мають підтримки, тому політичних дій ніяких не буде і нема на то підстав Кузнєцовську. Іменно політичних, я маю на політичному протистоянні. Правий сектор там, свобода там. Хто ще може робити якісь політичні випади? Ніхто. Ми не будемо робити політичні випади, тому що ми будемо питання вирішувати, якщо треба, ось, або через звернення офіційні і будемо вимагати відповіді, або через Майдан будемо просити виконати ту чи іншу вимогу нашу або міста.
А где вы находились в тот момент, когда Царев сказал, что, возможно, Нападение или какая-то акция против Ровенской атомной электростанции?
Я був в той період у Києві, і мене то дуже здивувало, яка там напад проти атомної станції. Ну, це було заявлено не лише їм, це було заявлено міністром Ставицьким Міненерго в той період. Можливо, це була одна із сценаріїв, є загроза тероризму і ввести програму антитерор. Це, можливо, для того було сказано. Я так розумію. Тому що тут має бути нібито напад на атомні станції, разом з тим із військової частини відправляють два автобуси на Київ допомагати, значить, перевозити внутрішні війська. А тут оголошують, що хтось має на атомну станцію нападати. Це ігри були як такі, як на мою думку. І воно задіяти антитерор.
Ну, у вас не было чувств, что это может быть реально какая-то происходить? Не стали сразу звонить родным, близким, уточнять?
Звичайно, що ні. Я знаю, що охорона атомної станції достатньо. Я знаю, що в місті Кузнєцовську достатньо працюють СБУ в цьому напрямку. Я знаю, що у нас і була задіяна і громадськість, і міліція, і це зробити було б дуже тяжко, щоб десь там хтось щось зробив. Я, знаючи, як працює охорона на АЕС, я впевнений, звичайно, що якесь там проникнення, тим паче в даних ситуаціях, мені, на мою думку, необхідно зразу відкривати вогонь на ураження. Це не має бути, як там захоплюють військові частини в Криму, це є атомна станція, тому тільки хто перелізає через огорожу, можна зразу стріляти, і це буде виправдано. І не можна, а треба, особливо в цей час.
Вы сказали еще за правый сектор, что у вас одинаковая идеология. Не будет ли вот действительно эта идеология по захвату, мы если смотрим, да, допустим, там в западных регионах, как это происходило, я имею в виду, вот, допустим, в самом Львове, то есть все райотделы были уничтожены. Взять, допустим, в Хмельницкий был взято, то есть не только райотдел, но и СБУ. Вот такие радикальные действия в других, мы не берем, я имею в виду Ровенскую область или наш город, а вот в других областях правым сектором действия, вы считаете, они оправданы?
Я скажу, що як ми говоримо про ідеологію, а ви говорите про дії. Це трошки ідеологія, я мав на увазі дійсно ідеологічна складова у нас одна. А щодо тих дій, я не можу тепер з цієї відстані, із своєї висоти бачення цього, сказати, наскільки це було правильно. Ми то розуміємо, що в той період це було підсилення Майдану. Адже коли готувався штурм Майдану, І масово із регіонів пішли і міліція, все, що ворушилось, пішло на Майдан. Ми бачили програму, де мало бути задіяно 20 тисяч всіх, і спецслужби, і міліція, і внутрішні війська на той же самий Майдан. Це було відволікання сил. Це було, як колись партизани під час війни там, чи УПА партизани нападали на ешелони, в тилу нападали на ворога. Для чого? Щоб відволікти сили з фронту. Це теж був такого свого роду ось такий вчинок для того, щоб відволікти сили від Києва. Захищайте себе тут, а в Київ не лізьте. Але ми бачимо, що, можливо, це був правильний захід. Чому? Адже тепер на Південному Сході проросійськи налаштовані, скажімо, люди, де є агенти, як ми бачимо, і ФСБ, і контррозвідка Росії вже затримані, вони ж тепер так само діють і поступають, значить, шлях був обраний правильний.
То есть вы не оправдываете действия, которые происходят на востоке страны, и в то же время говорите, что это была помощь к Майдану на момент действий на Майдане.
Звичайно, я хочу, щоб ми зрозуміли, яка мета стояла перед майданівцями. Це що? Зберегти порядок в Україні, порушити справи кримінальні проти злочинців, щоб не було корупції. А ці ж вимагають іншого, ці вимагають від'єднання від України, введення військ вимагають російських.
То есть разделение и федерализация.
Звичайно, вони ставлять у нас прапори іншої держави на державних будівлях. Дійшло до того, що вони навіть знищили прапор Донецького шахтаря, мабуть, ви бачили. Це означає свідчить, що це не з Донбасу приїхали, це приїхали за межі. Бо донецькі за жодних умов і українці прапор футбольного клубу не нищили. Вони просто його перепутали із іншим. Тому це із-за незнання, тобто це були не українці, це були заслані козачки.
Из-за незнания.
І тому вони роблять те саме, що робили наші, але з іншою метою.
Вы будете продолжать бороться на месте в городе Кузнецовске или все-таки будете выходить на больший уровень? Можете ответить так.
Я скажу коротко. Якби я жив у Рівному, там була сім'я, то я був би на обласному рівні працював. Тим паче, я знаю всіх їх людей, я з ними знайомий, навіть сьогодні ось спілкуюсь. А так як я живу в Кузнєцовську, то я поки що працюю в Кузнєцовську і політично, і як громадянин, маю свою позицію. І скажу, що ось ми зараз навіть у нас така ситуація дика виходить, що закривають міське радіо, не фінансують радіо міське. В цей час депутати. Я звертався з Майдана, звертався я, і в тому числі на ваш сайт із листом, підписаним з проханням опублікувати звернення до наших депутатів. Вимагали ми від того самого Куца, щоб він надав нам відповідь на Майдані до 9 числа. Відповіді немає. Ось. І нічого, зрушень нема. А радіо все-навсього не фінансують. І ще місяць-два, і воно пропаде. Дротове радіо. Наскільки це правильно, особливо у даний час, коли йде інтервенція інформаційна з Росії. Не всі люди можуть мати якийсь доступ до інтернету. А радіо це воно дійсно було українське, воно давало певні новини, давало про життя міста, і закрити його в цей час, на мою думку, нерозумно. Однак